Легко загриміти на соловки. Не знаю я вашого гімна. Футбол, волейбол, а баскетбол. Здорові були, земляки! Вітаю добірне товариство. До ваших послуг я, Валерій Маснюк. Що не кажіть, а мова наша багатюща і милозвучна. Не вірите мені? То повірте французькому військовому діячеві й дипломату сімнадцятого століття П'єру Шевальє. Мова козаків дуже ніжна і сповнена пестливих слів і незвичайно витончених зворотів. Або ж арабському мандрівникові Ельвії Челебі. Українці стародавній народ, а мова їхня багатша і всеосяжніша, ніж перська, монгольська, китайська та всілякі інші. А елементарна географія для гімназій Петербург року тисяча дев'ятсот другого мусила визнати, що мова українців багатша і співучіша за великоросійську, і живуть вони заможніше й охайніше за великоросів. Заперечити може той, хто а. Розуміється на мовах, як баран на звіздах, б. Заробляє Москви на пару постолів і шкварку на обід, як писав Василь Симоненко. Українофоб – це вже В. Ненависник українців. Г. Народився у спекотний день, і в його банякові порозсихались клепки. Отака моя думка, панове. Хто має іншу, напишіть, будь ласка, в коментарях. Залюбки ознайомлюсь. А тепер лірична розповідь про зустріч з моєю давньою приятелькою, а може й подругою. Істотна різниця у віці близько сорока років не стала на заваді нашій дружбі, а здружила нас її величність мова. Сиджу якось у сквері, милуюсь фонтаном. Потужні срібні струмені грають і виграють на осонні. І напливає думка, який у біса фонтан, як це водограй. Фонтан з латини перекочував у французьку мову, звідти в московську, а останні накинули його нам. Вдосталь натішившись водограєм, спускаюсь до Дніпра. Ліворуч бібліотека імені Тараса Шевченка. А втім, бібліотека грецькою мовою означає сховище книжок. А українці книжок не ховали, а збирали. І, назбиравши, називали їх книгозбірнею.
Минаю книгозбірню, й очам відкривається чудовий, ні, такий краєвид, а не пейзаж. Пейзаж родом із Франції, а мені до вподоби рідні краєвиди. Аж ось і долина троянд. Очі відпочивають на барвистих квітниках. На думку спадає клумба, але вона не торкається мого серця, бо не промовляє до мене рідним словом, як і латинський горизонт, до речі. Хіба ж порівняєш його з нашими? Обрій, виднокруг, круговид, край небо, виднокіл, небокрай, небосхил, виднокрай, овид, он скільки! Та заздрісний сусід зробив усе, щоб ми забули рідні слова. Вони, як писав Василь Симоненко, прийшли твоє ім'я забрати, мову. А ось і та, котру я прагнув побачити, моя давня приятелька Оля. Радше я стану німим, ніж скажу стара приятелька, адже їй лише двадцять. Для когось вона, може, дівочка чи дівушка, а для мене завше мила дівчина. Коли мені кортить подражнити цю панночку, я називаю її полтавчанкою. Вона ж гордо підносить голову і мовить: «Я Олечка Полтавка, а ви черкасець. А втім, якщо вам подобається бути чаниним, будь ласка». Це натяк на черкащанина, якого вона вважає немилозвучним. Оля обіцяла мені показати світлини, які привезла з рідного міста. Може, хто з новачків уперше чує це слово? Охоче поясню. Це сестричка фотографії грецького походження. Пригадали? Ну, фото, світло, графо пишу, себто пишу світлом. Тож неважко збагнути, що світлина – це теж зображення, написане світлом. На одній світлині панна Оля грає з дівчатами у відбиванку, волейбол. На іншій – у копаного м'яча, футбол. Копати, може, хто не чув, означає ударяти, бити, штовхати ногою. Не забракло українцям вигадки дати свої назви цим іграм. А баскетбол по-нашому кошиківка, бо спершу м'яч кидали в підвішений кошик. Далі краєвиди, краєвиди. А ось квітник з її улюбленими трояндами. І жодної тобі рози. Далі книгозбірня, театр, обласна лікарня. А скільки врачів у вашій лікарні? Не втримався від жарту. Жодного, відповіла серйозно. Відрядили в Московію. Оля зізналась, що маленькою боялась слова «больниця». Її лякав корінь слова «боль».
А лікарня діяла заспокійливо, бо ж лікар, ліки, лікувати. Показавши світлини, дівчина забагла почути мій життєпис. Між іншим, біографія примандрувала до нас із Греції і означає «життя пишу». Проте, маючи життєпис, ми могли б легко обійтися і без гречанки. Розповідаючи свій життєпис, я повідомив, що батьки мої землероби. Оля удала, що обурилась. Людоньки, пан Валерій навіть не знає, що його батьки хлібороби, бо роблять хліб. Землю створив Бог. Твоя правда, Олеч, землероб – це калька слова земледілець. Відтак Оля розповідала свій життєпис. Зненацька замовкнувши, зачаровано прошепотіла. Ви тільки погляньте, яке диво! Я мимоволі повернувся в тому ж напрямку, на обрії сходило святеє сонечко. Ми повертались додому, а з розчинених вікон будинків лунав урочистий славень. Ще не вмерла України. А я в думці побачив себе школяриком. Загадала вчителька вивчити на пам'ять гімн У Р С Р, себто Української Республіки. Учив я його, вчив, учив, учив, та так і не здужав вивчити. Харамаркав, гугнявив, а потім у розпачі, ковтаючи сльози, вигукнув: «Не знаю я вашого гімна!» Клас вибухнув сміхом, а вчителька розлютилася так, що стала червоною, як мамині калоші зсередини. А в журналі напроти мого прізвища вродилась велика жирна одиниця. Ну і били ж мене, тато. Кривавого Йосипа тоді вже не було. Отруїли його ж товариші. Але однак за таку дитячу похибку можна було легко загриміти на соловки. А на цьому слові бувайте здорові!